Усім привіт! Записую відео, виходячи з подкарпатського уженду в Жешові. Інформація буде про карту поляка у 24-25 році. Говорю коротко і наскільки це можливо стисло. Вибачаю за якусь затримку, емоції позитивні, але все ще йде під знаком питання, тому що децизія має бути через півроку, тобто рішення про видання карти. Але сказали, що в більшості що має бути позитивне. Тому це вже піднімає настрій, я це вже через це пройшов, оригінали лишив, і до півроку має бути надана децизія, на протязі 3 місяців я маю до неї задзвонити. Це так. Я зараз на даний момент живу в Варшаві. Але чому я поїхав в Жешув? Тому що в Варшаві цим займається одна людина на даний момент, як в мене це було в 23-му році. І мені людина дала негативну децизію через те, що мама в мене мала два шлюби, і в мене не було оригінального документу, який засвідчує її зміну прізвища з прізвища батьків, так, дівічої фамілії, дівічого прізвища, на прізвище першого чоловіка. І я зміг достати від мами документ, сам витяг, який безпосередньо все доказує, так? Тобто вся хронологічна лінія є, що був шлюб, була зміна прізвища, був розвод, якби, а всі інші документи в мене були. Документ про там шлюб мого діда, в якому значено, що він поляк і так далі. Якби всі потрібні документи були. Тільки один цей документ все наче би мав зіпсувати. Аргументація була така, що там українська печатка, а шлюб був взятий в 87-му році, мала бути совєтська печатка. Я пишу, що він затверджений не в 87-му, а в 23-му році. Хоча якби всі події, які були там в 87-му році, потім в 96-му, 7-му році, вони були записані. Але людина сказала, що через це може бути відмова. Відмова була усна. Тобто в системі це все ніяк не вбивалося. І рік часу я ходив сумний, думаючи, що якби пропав мій шанс. Але проконсультувавшись в одної фірми, яка займається допомогою в міграції українцям, так, вони сказали, що це не є причина для відмови. І так як і казав той консул, він каже, що ну, скоріше, що буде відмова, хочете, пробуйте в іншому місці. От я якраз і пробую в іншому місці. Зараз по документам мені нічого не сказали.
Все прийняли, зісканували, підписали. Була розмова, питали в мене за традиції, питали в мене за культуру. Небагато питали по історії, я більше всього готувався по історії, але історію так частково ми брали, але просто-напросто пані бачила, що я в цьому підкований, що я по історії добре готувався. І вона, в принципі, за це не питала так багато. Я там головні пару дат назвав головні битви. Ну і в основному вона мене питала про моє дитинство, про те, як ми святкували Різдво, про те, як ми святкували Великдень, Вільканоц, так. І відповідно звичаї в Польщі. Звичаї в Польщі відомих поляків. І це ось такі були основні моменти. Тому, не знаю, поки що не можу нічого додати, крім того, що я радий. Тому тут сама коротка черга. Я записався місяць назад і мене за місяць викликали. В Варшаві я чекав набагато довше. У мене було час на приготування тоді в Варшаві, пам'ятаю, точно 3 місяці. І я готувався і приїхав, і не вдалося. А тут місяць, я за рік часу все забув, але за місяць підготувався. І, власне кажучи, це все пройшов. Тому так, тому гадаю, що кому було це відео корисне та цікаве, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас цей процес проходить, які у вас враження. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я відповім. Але в загальному поки що так. Поки що так. Хмарний день, але позитивний настрій в мене дуже класний. Тому так, така починається моя дорога до польського громадянства. Спочатку карта поляка, потім, якщо вдасться, то відразу громадянство, а ні, то карта сталого побуту і потім вже громадянство. Тому так, такі плани, як вони здійсняться, одному Богу буде тільки відомо. Тому так. Усім дякую за увагу, усім удачі на екзамені і теж сподіваюся, що удача і завітає до мене. Тому так, всім гарного дня і до зустрічі за півроку.